Доброго вечора! Для вас працюють Сергій Старушко і команда проекту телерадіокомпанії «Юг довкола себе». Наш сьогоднішній випуск ми вирішили цілковито присвятити бродячим тваринам. Адже ця тема з кожним днем стає все більш актуальною. Місто буквально розділилося на тих, хто співчуває бідолашним тваринам, і тих, хто люто ненавидить зграї здичавілих собак. Але обидва табори вимагають від мера Олексія Бакая та його команди врешті-решт вирішити цю проблему.
Как она, как она, как она взяла нормально это от сюда то было.
Буквально днями настоятель Римо-католицького костелу отець Здіслав біля воріт храму натрапив на собаку, яка звивалася в конвульсіях, а з пащі тварини йшла кривава піна. Для людини, яка з великою любов'ю ставиться не тільки до людей, але й до братів наших менших, це був справжній шок.
Не знаю, она, она так, такой имела вид, как, как бы, как бы кто-то ее отравил, и на, на, на сто процентов травить собак э, нельзя, потому что это есть тоже очень большой риск для и человека. Сколько, сколько людей э, в мусорниках, правда, там чего-то ищет, правда. Кто-то может что-то с мусорника выкинуть, ребенок может поднять, и будем ими травить не только собак, только тоже и людей, и, и детей также.
Як ми з'ясували, ветеринарна служба в Бердянську не зобов'язана обстежувати собак, які померли неприродною смертю, нехай навіть із піною у пащі. Головний ветлікар міста Дмитро Дойнов пояснив, що утилізацією трупів бездомних тварин займається комунальне підприємство «Бердянськ Екотранс».
В этом случае, если нашли бродячее животное и хочет происследовать, пожалуйста, они принесут к нам, мы отберем патматериал этот, направим в лабораторию, но надо помнить, что исследование не бесплатное, это платно. Исследовать у нас наша районная лаборатория на яды не может, это будет делать областная лаборатория. То есть тому, кто доставил материал, надо отвезти этот материал в Запорожье и заплатить за исследование. Но исследование в пределах, я точно не буду говорить сейчас цифрами, но есть прейскурант, утвержден, единый по всей Украине. Но это в пределах четырёхсот пятидесяти гривен надо заплатить за исследование, плюс доставка материала.
Дмитро Опанасович вважає, що одна з основних причин великої кількості бродячих тварин – відкриті сміттєві контейнери, в яких вони і харчуються. Якщо сміттєві баки накрити кришками, у собак і котів не буде кормової бази, а їх чисельність зменшиться природним шляхом. Справа в іншому. Через що тварини вмирають у муках на вулицях міста? Якщо ніхто не проводив аналізів, можливо, це якась заразна хвороба або, можливо, небезпечна отрута. Нам з вами лишається здогадуватися, адже Дмитро Дойнов тактично ухилився від відповіді на пряме запитання.
Но если все сердобольные наши граждане разобрали всех животных, бродячих по своим домам, у нас бы их не было на улицах.
Было бы нормальное явление.
Настоятель Римо-католицького костелу вважає трохи інакше. Багато в чому проблема бездомних тварин криється в нашому вихованні, каже отець Здіслав. Він називає двадцять перше сторіччя століттям сміття, оскільки навіть до тварин ми ставимося як до відходів, викидаючи на вулицю, коли ті нам набридають. Для того, щоб виховати в дітях любов і повагу до природи, священнослужитель організував живий куточок на території костелу. Дітвора грається і доглядає за кроликами, білками, домашньою птицею і навіть двома поні. На власному прикладі отець Здіслав показує парафіянам, як потрібно ставитися до тварин.
У меня есть такая собака, которая называется Дорожник. Я его с дороги поднял. Э, на дороге лежал, имел поломанные ноги. Э, кровь ему шла с глаза, правда. И все равно сейчас хорошо вычухался.
Сьогодні дорожник мешкає у затишному вольєрі і з великою вдячністю ставиться до свого рятівника і всіх працівників храму. На жаль, не всім бродячим собакам так щастить, та й допомогти всім знедоленим тваринам церква не в змозі, зізнається отець Здіслав.
Хочу тоже сказать, что у нас нет места, чтобы делать приют для, для собак, для животных, так как некоторые бы хотели, чтобы церковь еще занималась животными, э, собаками, кошками, чтобы мы тут приют создали. Не, мы учим уважения для, для животных, чтобы их не, не мордовать, правда? Чтобы, чтобы не издеваться над, над собаками, кошками, но не, не имеем средств, чтобы еще делать приют. И, честно говоря, есть проблема э, собак, но что с ними сделать? В основном воспитывать э, на, э, человека, потому что сейчас получается так, что век двадцатый и двадцать первый это век мусора, правда? И, например, для, для э, повсюду мусор, мусор и мусор, правда? И для, для ребенка иногда маленькая собачка, кошка это игрушка, а для взрослого человека это мусор, который надо выкинуть. Я тоже сам видел, как ехал раз за машиной, и вдруг с машины вылетает собака. Не, машина немножко остановилась, потом вы, вы, выбросили собаку и уехали, правда? Жалко, что не взял номеров этой, этой машины. И самое главное, это чтобы воспитывать, что животные это животные, правда, что не можно по ним поиграться и выбросить.
Вот куколка, которая жила у бабушки в одной, дома, в хороших условиях. А потом бабушка умерла, ее выгнали на улицу. Вот как эту собаку, куда ее деть? Можно, конечно, потравить их всех, можно пострелять, но это ж не выход из положения.
А ці дві милі собачки вже більше п'яти років дворові улюблениці мешканців будинку Гайдара десять. Олена Вікторівна разом з двома своїми подругами спорудили для покинутих собак затишну будку, підгодовують своїх вихованців, дають їм пігулки, щоб ті не завагітніли. А якщо й трапляється, що собаки ощеняться, то всіх цуценят роздають у добрі руки.
У нас нет, чтобы щенки бегали. Я так думаю, что с нашей помощью уже штук пятьдесят на бульваре не появилось щенков, что мы их всех пристраиваем. Стараемся, и очень бы хотелось, чтобы поддержка была от власти, действительно, что травить такими варварскими методами, Ну, не, ну нельзя, это, не чело-, это бесчеловечно. Это видят наши дети, кого мы растим, и вообще кто растет, какое поколение растет, жестокость.
Жінки глибоко переконані, виконавча влада повинна приділяти більше уваги проблемі бродячих собак і зобов'язана організувати в Бердянську притулок для бездомних тварин.
Мне очень не понравилось высказывание нашего одного руководителя. Он говорит: делайте с ними что хотите. Я не буду называть это имя, но дело в том, что это же тоже не...
Развели, мы развели как будто, да.
Да, да. Это же тоже не выход из положения. Вот сегодня мы их убьем, а завтра вот там в, под, в подворотнях понарожают еще по двенадцать человек, по двенадцать детей этих щенков. И они все опять выйдут, и что, опять убивать?
До речі, стерилізувати собак, щоб вони не розмножувалися, у Бердянську також неможливо через відсутність притулку, де б тварини проходили реабілітацію після операції. Люди кажуть, що готові допомагати притулку і продуктами, і навіть платити членські внески, щоб хоч якось допомогти знедоленим тваринкам. Як то кажуть, з миру по нитці бідному сорочка.
Надо найти такой выход, чтобы всем было хорошо, и людям, и собакам. Я так думаю.
За даними Всесвітнього товариства захисту тварин, на планеті живуть п'ятсот мільйонів собак, з них до сімдесяти п'яти відсотків є бездомними. У цивілізованих країнах цю проблему поступово вирішують, створюючи притулки, стерилізують собак. На жаль, в Україні, в тому числі і в Бердянську, питання, що робити з бродячими тваринами, залишається відкритим.
Безразличным людям, злым, которые у нас есть в городе, напомнить годы войны, как животные, собаки оказывали нашим раненым помощь, дедам, прадедам, эм че эс, как собаки помогают на землетрясении. А сейчас прямо такое гонение на собак, что больно смотреть, ребята. Больно, очень хочется, чтобы помогли нам власти.
Почувши прохання небайдужих городян, помічник народного депутата України Олександра Пономарьова, голова постійної депутатської комісії з питань екології Олександр Бабанін разом з заступником міського голови Олександром Свідло повернувся з робочої поїздки із Запоріжжя. Чиновники і депутат міськради побували в обласному притулку для бездомних тварин і переймали досвід запорізьких колег у вирішенні проблеми регулювання чисельності бродячих собак і котів.
Ну, очень много полезной информации мы обязательно учтем в своей работе и в ближайшее время выйдем на сессию с готовым решением. И в начальном этапе, я так понимаю, как я понимаю, это будет решение сессии об утверждении правил утримания э, животных в місті Бердянск, которое будет состоять из нескольких разделов, потому что э, на самом деле проблема, проблему эту нужно решать в комплексе. И причинами возникновения этой проблемы является как раз неурегулированность ситуации с содержанием домашних животных. Мы планируем регулировать этот процесс, вплоть от инвентаризации там, животных и так далее.
Тож маємо надію, що проблема бродячих тварин зрушиться з мертвої точки.
From yourself? Can you run away from yourself? Can you run away from yourself? Must have done.
На сьогодні це все. Беріть приклад з героїв нашого сюжету і любіть і поважайте світ довкола себе. Не залишайтеся байдужими.